Доброго дня. Уже кінець жовтня, треба вже обрізати рози. Вони ще цвітуть, але вони затрати великі роблять. Може зиму не вижити, краще обрізати їх. Так, старі убираємо. О, цю бокову теж. Кусочок лише з неї, оцей маленький. Зо 5 сантиметрів лише. От та-та-та. Все. А то обріж, обріж то. Це обрізаємо. Це стару убираємо. Ось повністю стару убираємо. Оце убирати, а молоду лишимо. Пилу треба брати. І обрізати так треба. Якщо тут на розі, бачите, така дирочка, не знаю, чи ви бачите, отут така, то поврідив черв'ячок. І треба обрізати, доки тої дирочки не буде. Так, стару убираємо. Так. Так. І зрізаємо стару, тільки нову не зацепи. О, молоду було лишити той пагонок, Міша. А. Ну, так вже зрізати.
Тут є.
Так, все. Ми багато не лишаємо її. Так, стару вбираємо. І з цієї обрізаємо цей верх. Оцей, да. Цей обрізаємо. Бо це йде всередину, воно буде мішати, потім затуляти. Обрізаємо. Так. З цього маленький кусочок тільки лишимо так. По одно кольцо. Все, достатньо. Молоді усі обрізаємо аж до самого стовбура. О, і це молоде теж обрізати.
Паростки.
Це всі паростки, які молоді нацепили, треба їх обрізати, щоб воно не глушило. Так. Цей середній паросток теж. Оцей середній теж обрізати донизу, бо там є коло нього, до самого низу. Там хватить коло нього. Не треба його загущати. Так. І обріж цей ще старий. Оцей теж повністю зріж. Все, достату три. Воно дуже наростає. Цей кусочок коло нього теж обрізати, обчмиркнути. Оце масюсінький. Ні. О, так, цей повністю обріж. Отак. Може.
Там є молоденький росте. Все. Молоденького десь 5 сантиметрів кусочок, лише отак вище. Можеш трошки вище, бо ще зима буде, там може ще перемерзнути. Все, цей обрізаний. Давай цю чайну розу обріжемо. Розв'язуй її. Ножницями треба розчинити. Так, вона дуже загусла. Цю обрізай тут. Так, цей кусочок лиши 5 сантиметрів. Все, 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 все. Все. Це, що всередину повністю обріж, ті всередину, щоб не йшли. Так. Тепер середню обріж повністю той стовбур великий.
Так, нам треба малі повбирати.
Оці середні. <clears throat> Малі повністю вбирай.
Цей теж.
Да, лиш тільки цей великий файний лишаєш. Ці малі всі вбираєш. Так. Цей вище трошки лишай, тому що може ще треба літом весною підправляти, бо може змерзнути. Так. Середину забирай той. Лиш лишай отой боковий з нього. О, все, молоденькі лишаємо. Файні стебла. Тут теж щось багато. Обрізай цей один кусочок лиши. Теж трошки височенько, бо може ще перемерзнути за зиму. Та треба буде поновляти. Молоді ці забирай і цей боковий ще лиши. Красиві стебла лишаються, так само. Так, все. А ти два молодих забирай. Один, той маленький, другий. Все. Тут вже рози обрізані, можна їх буде утепляти. Так, ну ця в'юща роза, вона теж ще цвіте, ну вже пора її вбирати. Бо то вже такою понаростало. Шкода ще, що зробиш. То трошки.
Нехай ще той тиждень побуде.
А, ще недільку, може, ця нехай побуде. Вона ще цвіте.
Ну, все. Деякі рози обрізали. Далі будемо чекати друге щось обрізати. Поки ще тепло, ще поки все цвіте. Дякую, що заходили на мій канал. Підписуйтесь, я буду дуже рада. До побачення. Рози ми вже обрізали, залишилося їх утеплити. Я їх трошки підкормила суперфосфатом по 2 столових ложки під кожну розу. Це у нас красивий кльон цвітущий. Ну, в кінці ноября, коли вже будуть приморозки, утеплю їх компостом або перегноєм, лише тільки не листям. Листям не можу утепляти, бо всякі грибки заводяться. Краще, якщо нема перегною, краще взяти і утеплити їх простою землею. Пока.